Особлива аура святості, величі, духовної чистоти і Божої любові витає у храмі Святого Миколая Православної церкви України села Смільно. А ще усіх струн душі торкається церковний спів во славу Господа, зворушливі і проникливі священичі слова, мов бальзам, зцілюють душу. У храмі багатолюдно. Одразу декілька знаменних подій зібрали вірних на спільну молитву. Храмовий праздник, 110 років з часу будівництва храму, 15-річчя священства настоятеля цієї святині митрофорного протоієрея Ігоря Крука, а ще 5 років тому сюди привезено частинку мощей Святого Миколая. Божественну літургію у цей святковий день очолив благочинний району Православної церкви України архімандрит Миколай. Молитви за мир в Україні, за наших мужніх воїнів, за кожну українську родину, наче єднались і підносили високо до Господа нашого Творця, який утирає сльозу засмути і дає своє благословення. 110 років у цьому храмі звучать слова молитви. Який значний проміжок часу. Ось що дуже коротко говорить історія. Стара дерев'яна церква у селі Смільно, збудована у 1773 році, згоріла у 1902 році. Проект нової мурованої розробив у 1906-му львівський архітектор Василь Нагірний. Будівництво храму тривало з 1910 по 1912 роки. Під час воєнних дій Першої світової війни до 70% святині сильно ушкоджено. У 1923 році мешканці села спільними зусиллями відновили церкву Святого Миколая на славу Господа. Ось уже 15 років настоятелем храму митрофорний протоієрей Ігор Крук. Такий молодий, активний, ініціативний, чудовий господар, духовний наставник вірних, які поспішають до нього за словом поради, розради, таким мудрим, повчальним, виваженим. Ревно трудиться отець Ігор у винограднику Христовому і має за це заслужену подяку і шану.
І ось сьогоднішній день, цей праздник. Вітаю вас, всечесний Отче, Ігорю, 15 років ви вже тут. І навіть не віриться, як скоро ті роки прийшли, але за ті роки я не хочу сьогодні хвалити, бо вашою хвальбою є ті діла, які ви зуміли разом з церковною управою, разом з церковним комітетом, разом з своїми духовними дітьми цю красу. І здавалося, вже під зиму неможливо, а ви ще зуміли з Божою допомогою перекрити головну куполу. Нехай Господь Бог вас благословить. Я щиро вітаю вас і бажаю вам надалі, так як той Соломон просив у Бога не багатства, а тільки мудрості. Нехай та мудрість в вашому серці і в вашому розумі зберігається на довгі роки. Бажаю вам і надалі бути добрим пастором. Я радію, та котрий батько не радіє своїм дітям, які йдуть дорогою праведного життя. І тому сьогодні я складаю вам щиру подяку. Нехай Господь Бог вас благословить. Від імені наших священників, деканату, ми вас любимо, шануємо, як Миколая. Йдемо до вас завжди з любов'ю, з надією, що в вашому храмі, так як на тій горі Фаворській: Господи, як нам тут бути Тобою добре. Нам було добре, ми не здавалися, хоч хор нас підносив, але ми відчували Божу благодать. Тої Божої благодаті і вам бажаю. Щастя, здоров'я, отець, щоб ви завжди, як пастир, сміливо йшли, як Миколай, захищаючи правду, борючись з ворогами і прощаючи їм. Просили: святий Отче Миколаю, моли Бога за нас грішних. Многих і благих вам, всечесний Отче мій.
Вже другий десяток на парафії служите ви, Вже безліч літ Слово Боже з уст ваших звучить. Нехай завжди надихає вас віра свята на добрі, щирі, розумні діла. Ми сьогодні всі, отче, вітаємо вас, щоб завжди віра Божа була серед нас, а молитва зціляла усіх повсякчас, щоб Дух Божий літав в церкві нашій весь час. Хай вашу життєву дорогу стеляють небесні зірки, а ангел ваш хоронитель, хай буде він з вами завжди.
Отче Ігорю, щиро вітаємо вас з престольним праздником Святого Миколая і 15-річчям служіння на нашій парафії. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божої милості, злагоди, добра та миру. Нехай Божа благодать осяє всі ваші задуми та плани. Хай здійснюються ваші мрії і успішної щирої праці і слава Богу.
Всечесні отці, шановна громадо, всечесний отче Ігорю, я сьогодні вітаю вас і нашу громаду з престольним праздником, 110-ю річницею храму святителя Миколая. Також хочу привітати вас з 15-літтям служіння вашого на Господньому шляху. 15 років ви ведете своїх прихожан правдивою дорогою до Бога. Ви користуєтеся великим авторитетом і повагою серед наших парафіян. Ми низько схиляємо голову за ваші труди і за ваші молитви. Дозвольте сьогодні, отче Ігорю, подякувати вам за ті ваші труди, за ваші молитви. Нехай вам буде щаслива доля, яка хай дарує вам вишитий рушник, увінчатий Божим благословенням. Ще за дорученням голови Бродівської міської ради Анатолія Белея хочу вам вручити таку подяку. 15-ліття служіння на парафії та 15-ліття священництва нагороджується митрофорний протоієрей Ігор Крук, настоятель храму святителя Миколая Православної церкви України в селі Смільно, за щире служіння на парафії для примноження Божої слави, розбудову української церкви, жертовність і милосердя. З повагою, міський голова Анатолій Белей.
Шановний наш Отче, дуже приємно вітати вас з престольним праздником, з вашим 15-річчям, який ви віддали служінню нашій парафії.
Дуже багато зроблено за тих 15 років. Побудована церква в селі Лагодів. На Седенівці ми відновили праздник на Михайла і табличку відремонтували. Там ще багато для вас дуже роботи, але на Смільному теж ми багато дещо зробили. Кінчимо Смільне, отче, і треба братися за Седенівку. Так що вам ще треба працювати і працювати, і не одних 15 років тут відмічати. Що я хочу вам побажати? Міцного здоров'я, щастя, успіхів, щоб ви жили, процвітали і горя не знали на многії благі літа.
Зворушений до глибини душі численними вітальними словами і дарунками до усіх присутніх у храмі звернувся отець Ігор Крук.
Улюблена, дорога моя Богом спасаєма паства, дякую щиро усім вам за ту пам'ять, за щирі вітання, де ми разом з вами вже протягом тих 15 років служимо спільно Богові, заносимо молитву і просимо, щоб Господь благословив нашу батьківщину, нашу парафію, всі ваші родини миром, здоров'ям і ніколи не залишав. Я сьогодні дякую і меру нашої Бродівської міської ради Анатолію Андрійовичу за те вітання і за цю подяку для мене недостойного. Дякую Володимиру Максимовичу, нашому голові церковної управи, пану Олександру, нашому старості. Усім вам щиро дякую, усіх здоровлю і сьогоднішнім ювілейним нашим престольним праздником. Бо направду сьогодні потрійне у нас свято. 110 років нашому храму, 5 років, як у нашому храмі є мощі святителя Миколая, і 15 років мого перебування разом із вами. Вітаю сьогодні наших діточок, нашу молодь, братство, сестринство, хористів, складкопівців, наших гостей нашого храму, жертводавців нашого святого храму, де усі ви разом єднаєтеся, і ми єдиним серцем, єдиними устами Бога прославляємо і Богові ту красу складаємо. Хоч у цей важкий, нелегкий час для нашої батьківщини, але ми спромоглися разом всі спільно Богові в подяку у честь ювілею нашого храму цей основний, головний купол наш перекрити і Дати Богові цю подяку і хвалу, щоби Господь ніколи нас не залишав.
Отець Ігор також щиро подякував за спільну молитву, спільну працю усім священникам, вірним, жертводавцям, хористам, церковному комітету, дітям та молоді. Особливі слова звернув до наших Збройних сил України, воїнів, які є парафіянами храму.
Жийте щасливо під мирним небом нашої Батьківщини, і нехай Господь наші молитви приймає і усіх вас своїми рясними благословіннями благословляє, нам усім допомагає і нікого на дорозі життя не лишає, а все добре в житті посилає.
Відтак на церковному подвір'ї освячено воду, життєдайні краплини якої рясно скропили вірних. Здійснено також єлеєпомазання. Сповнені духовної чистоти й любові, люди, попри дошкульний мороз цього дня, щиро раділи, вітали одне одного зі святом і дякували Господу за усе, усе.